Мій чоловік після сорока впіймав кризу середнього віку. Інакше я не знаю, як і чим ще пояснити його ідіотську поведінку. Останнім часом чоловік почав доводити мене до сліз своїми причіпками. Ось і під Новий рік він вирішив зіпсувати мені життя. У нас на роботі оголосили про корпоратив. Керівництво не просто вирішило свято подарувати нам. За рік фірма побила всі рекорди. Всі ми були молодці, відмінно працювали, ще й реклама наша вистрілила. Тож у Новий рік я пішла б із чудовим настроєм, із солідною премією. У нас в колективі всім за сорок. Працюють одні жінки, пристойні, всі сімейні та з дітьми. Багато ми пережили разом, і декрети, і дитячі недуги. Усі один одного без проблем підміняли. Бували особи не дуже приємні, обурювалися, не могли влитись у наш дружній колектив. І ось у результаті залишились тільки свої люди. Ми за роки роботи стали справжніми подругами, тому я, звісно, хотіла б повеселитись з усіма. Зазвичай я уникала галасливих вечірок, але тут йдеться про інше. Всі свої, там буде комфортно. Проте реакція чоловіка мене просто вразила. Я прийшла, приготувала вечерю і за їжею сказала, що збираюсь на корпоратив. Так що лягай сам, мене не чекай, я не знаю, коли там скінчиться все. Сказала і забула. Це ж звичайна ситуація – відсвяткувати Новий рік із колегами. Але чоловік чомусь почав нервувати та лаятись. «Який ще корпоратив? Тобі скільки років?» – скривився він. Я одразу зрозуміла, розганяє себе, накручує, хоче скандалу. Тому відповідала спокійно, хотів кричати, нехай репетує. Сорок два, а що? А то, ганьбитися зібралася, молодою себе відчула. Я не образилась, він останнім часом став таким колючим. Чоловік мені дорогий, ні про яке розлучення я не думаю. Перебіситься і далі житимемо. Я пропонувала сходити до психолога, не захотів. Тож нехай сам розбирається, мені набридло вічно заспокоювати та питати, що не так. Ти теж міг би піти, у нас деякі дівчатка із чоловіками будуть. Ти нікуди не підеш, закричав раптово чоловік. Очі в нього були шалені, я взагалі не зрозуміла, що сталося. Встала за столу і пішла вечеряти до спальні. Я до себе такого ставлення не заслужила. Коли він охолонув, прийшов на розмову. Я думала, що він попросить вибачення і, може, погодиться піти зі мною. Але чоловік нічого не зрозумів і продовжив гнути свою лінію. Я тобі все сказав. Ти маєш бути дома, затишок створювати до свята, а не напиватися там до поросячого вереску, танці танцювати, сором який.
Я спробувала з'ясувати, звідки в нього такі знання про корпоративи. Це ти з чого взяв? У нас усі пристойні дівчатка. Я що, на корпоративах не був? Заволав нервовий чоловік. Знову почалося. Увечері лягли спати мовчки. Я знову запропонувала йому сходити до психолога. Ти ж бачиш, що з тобою щось відбувається. Хоч у лікарню сходи, може тобі вітамінів не вистачає. Я тобі все сказав. До чого тут вітаміни взагалі? Ти мене зібралась там зганьбити, щоб я з рогами ходив? Танцювати вона зібралась, п'яниця. Ось це було зовсім несправедливо. П'ю я тільки на свята і в житті жодного разу не напивалась, тому такого звання не заслужила. Спробувала я йому пояснити, що нам вже не по двадцять, щоби всю ніч напиватись і на ногах не стояти, і що я маю право відпочити. У нас був шалений рік, ми працювали та втомилися, і заслужили добрий корпоратив, у нас навіть музиканти там будуть, ніхто не збирається напиватися. Чоловік мене так і не почув, а потім заявив, що сам тоді теж піде на корпоратив, і мені назло там з усіма танцюватиме та обійматиметься. Загалом, я так зрозуміла, він навмисно мене діставав, щоб потім таким чином помститися. Напевно, він просто хотів сам на свій корпоратив потрапити і не придумав нічого кращого, ніж заявити про це так. Спочатку накричав і принизив, а потім, типу, я такий герой-месник. Але я б і слова йому не сказала, хай іде, ми не перший рік разом. Чому він взагалі так про мене подумав? Нічого не зрозуміла. Як ви вважаєте, у чому криється справжня причина такої поведінки чоловіка? Напишіть свої роздуми у коментарях. І поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.